Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо додавати та віднімати мішані числа. Для того, щоб додати два мішаних числа, ніяких премудростей особливих нам не буде потрібно. Річ в тім, що ми додаємо цілі частини між собою, 7 плюс 3 це буде 10, а далі нам потрібно до 4 п'ятнадцятих додати 11 вісімнадцятих, їх можна навіть тут уже зводити до спільного знаменника. 15 та 18 діляться на 3. 15 ділимо на 3 маємо 5, 18 ділимо на 3 маємо 6. Пишемо обов'язково плюс, цей знак тут буде завжди. Далі ми ставимо наші риску дробу і або 6 множимо на 15, або 18 множимо на 5. В обох випадках буде 90. Далі ми що матимемо зробити? У нас є 6 множиться на 4, це буде 24. Далі ставимо той знак, що у нас ось тут стоїть між дробами, плюс, і 5 на 11 – 55. Погодьтеся, суперскладного прикладу перед вами зараз немає. Все досить просто, все, що потрібно зробити, це 24 додати 55. Але зараз це я робити не буду. Набагато цікавіше виглядає, якщо ми знак ось цей змінимо на мінус. Тоді знак тут нам потрібно буде теж змінити на мінус. Давайте спробуємо виконати це завдання. Як бачите, особливої різниці між додаванням та відніманням немає, але від 24 55 відняти ми не можемо. В минулому уроці ми робили були наступне. Відділяли від цілої одиничку, тобто можемо представити, що в нас є не 10, а 9 плюс 1. І ось дану одиничку представити як дріб 90 дев'яностих. Це нам допоможе. Можна, звичайно, записувати, що в нас потім буде 9 додати 90 дев'яностих і додати там 24 мінус 55, що ділиться на 90. Але погодьтеся, знаменники в нас будуть однакові, тому ми можемо дещо схитрити і записати інакше, компактніше. Можна зразу записати спільну риску дробу, в знаменнику буде 90, і 90 написати на самому початку. А далі записати ось таку конструкцію. Плюс 24 відняти 55. І просто порахувати. Таким способом ви зможете відняти будь-які мішані числа, навіть якщо вам не вистачатиме ось тут, щоб відняти, тому що від 24 55 ви ще не віднімаєте. Хоча схожі приклади будемо робити в кінці 6 класу. У нас буде 9 цілих. Записуємо їх. Далі у нас буде в знаменнику 90. Що ми можемо зробити? Мені, наприклад, подобається варіант від 90 відняти 55, а потім може додати 24.
90 відняти 55 одержимо 35. І нам потрібно додати 24. Маємо 9 цілих. Додаємо останні цифри: 5 плюс 4 маємо 9, 3 плюс 2 маємо 5, 59, 90. Перевіряємо, чи вони скорочуються. 5 плюс 9 це буде число 14, яке на 9 не ділиться, тобто ми на 9 не зможемо поділити. 14 не ділиться і на 3, тому з 90 ми скоротити не зможемо. Є ще, як бачите, в кінці нулик. Він вказує на те, що число 90 ділиться і на 2, і ділиться на 5. У нас же остання цифра в числі 9, вона не ділиться на 2 і не є п'ятіркою або нулем. Тому скоротити ми ці числа не зможемо. Все, перше завдання ми з вами зробили. І є ще друге завдання, про яке я вам дещо розкажу. Допустимо, нам потрібно порахувати таке завдання. Коли в нас є три мішані числа, і вони або додаються, або віднімаються в довільному порядку. Перше, на що ви маєте звернути увагу, це те, що ви ці всі дії виконуєте із цілими. 2 плюс 6 буде 8, відняти 1 – 7 цілих. А далі все, що вам лишається, поставити плюс і переписати всі дробові частини. Тобто потрібно буде 1 третю додати 3 восьмих і відняти 5 шостих. І виконати власне дії тут. Як це робить, ви вже знаєте із одного з попередніх відео. Є кілька різних варіантів, я вам тоді пропонував робити це все по діях, але показав, як робити ланцюжком. Сьогодні ж я вам покажу, як виконати це завдання по діях. Перша дія – це буде у нас додавання, друга наша дія – це буде віднімання. Нам потрібно до 1 третьої додати 3 восьмих. Наші знаменники – це взаємно прості числа, тому ми могтимемо домножити навхрест, тобто додатковим множником для другого дробу буде трійка, для першого дробу буде вісімка. Спільний знаменник буде 3 помножити на 8, це 24, 8 на 1 – 8, 3 на 3 – 9. Лишилося тільки додати 17 24. Друга наша дія – це буде від 17 24, так як ми вже їх знайшли, відняти 5 шостих. Зводимо до спільного знаменника. Як це зробити? Перевіряємо, чи більше число ділиться на менше. Це взагалі потрібно робити кожного разу. 24 на 6 ділиться і буде 4. Тобто ми матимемо домножити ось так на 4. І матимемо спільний знаменник 24, а в чисельнику у нас буде 17 відняти 4 на 5 – 20. І вже даний приклад ми далі дорахувати не можемо.
Але не біда, ми могтимемо його підставити в наші обрахунки. Тобто у нас з'явиться третя дія, де потрібно буде, записуємо її, 7 додати 17 мінус 20 в чисельнику 24. Так як ми робили це в попередньому прикладі. Ми від сімки відділимо одиничку, тобто буде 6 плюс 1. А далі ви вже пам'ятаєте, як ми це робимо. Ми пишемо 6, ставимо плюс, в чисельнику ми повторюємо знаменник і пишемо плюс 17 відняти 20. Знову ж таки 24. Знову ж таки, я від 24 відніму 20, одержу 4. І додам 17. 4 плюс 17 – це буде скільки? Правильно, 21. Тобто буде 21 24. Але 21 і 24 – це ті числа, що діляться на 3. 21 ділимо на 3, матимемо 7. Не забувайте переписувати цілу частину. А 24 поділити на 3 буде 8. Таким чином ми це завдання виконали. Що ж, пробуйте, старайтеся, і у вас все обов'язково вдасться.